Любі друзі, вітаю! З вами я, Ладана. Вітаю і до бузинового квасу або шампанського, як називав його мій татусь, закликаю. То що, сьогодні ми згадуємо рецепти наших предків, наших батьків. На жаль, мого татуся вже нема в цьому світі, але він мені допомагає з усіх рівнів і таким чином я вам хочу поділитися рецептом квасу з бузини. І так, що нам для цього потрібно? Нам потрібно тридцять соцвітій, тридцять соцвітій бузини. Має бути пилок обов'язково. Нам потрібна водичка десять літрів, або кип'яча холодна, або а, джерельна. Нам потрібно грам шістсот або вісімсот сахару. Це по бажанню, чи ви хочете дуже солодке, чи менш, менше солодке. Да? І двадцять п'ять грамів лимонної кислоти. Все це з'єднуємо, ставимо на сутки, протягом суток перемішуємо, що саме зараз я це і роблю, і потім розливаємо, проціжуючи у пляшки. Пляшки мають бути з гарного пластику, після Кока-Коли, а, <laughs> ну, зрозуміло, да, літрові, півтора-літрові, двох, двохлітрові. Ну, я завжди роблю або двохлітрові, або півторашечка. Не доливаємо десь отак у пляшку, щоб е, воно буде газувати і вистаюватися в нас ще в погрібі півтора місяця. Тобто через півтора місяця це вже буде, як казав мій татусь, шампанське. <laughs> Тому а, бузиновий квас чи шампанське буде дуже добрий і смачний, якщо ми все зробимо вірно і правильно, не додамо собі головняка, щоб він не взривався в нас на кухні. Тому в пляшки не доливаємо десь на сантиметра чотири-п'ять, кладемо на бочок і спускаємо все це діло куди? У погріб. Хранимо в погрібі, достаємо з погріба, смакуємо разом, оздоровлюємося, оновлюємося разом. З вами була я, Ладана, і рецепт від мого татуся Петра Павловича. Обіймаю серденько. Будьте здорові, живіть в радості, в достатку і вживайте смачне природою дане для нашого задоволення, для нашого зцілення. Якийсь такий сьогодні сюжет для вас.